Всім привіт, мої любі учні! Я отримала від вас коментарі з минулого уроку, що вам сподобався застосунок, а ще що вам сподобалося руйнувати замок у тих, хто пробував то робити. Тому сьогодні ми продовжимо руйнувати вежі, замки, і жодний замок при цьому не пострадає, тому що ми руйнуємо замок, вибираючи поле, робимо це екологічно, безпечно, онлайн на симуляторі робота. Обрали поле з минулого уроку і пам'ятаємо, як воно виглядає. Нам знадобляться знання з минулого уроку, тому що ми будемо використовувати нижнє око і будемо око попереду використовувати, а точніше не око, а датчик кольору, який попереду розташовано, тому що... Що я вже наговорила вам? Давайте по черзі. Ми будемо використовувати нижнє око, датчик кольору, який буде нам ідентифікувати червону межу. І переднє око, яке буде датчиком цим відстані. Чому так? Тому що я, якщо подивлюся тут, я бачу, що у мене є об'єкти, це вежі, і для того, щоб їх ідентифікувати, мені потрібно distance знати, дистанцію до них. Але по боках у мене не вежі, у мене червоне поле, яке намальовано на ігровому полі. І мені потрібно лише нижнім датчиком кольору їх побачити. Ну, ви пам'ятаєте дещо з минулого року, я переконана. Хто ще не робив минулий урок, просто зробіть. О, добре, починаємо працювати. Збільшую скрипти. Коли почнемо, у нас щось та й буде відбуватися. На минулому уроці ми працювали з командою завжди, але я тут вже беру три умови. Якщо, інакше, інакше. Чому якщо, інакше, інакше? Я вам сказала, що ми будемо налаштовувати реакцію на червоне намальоване поле, і це ми будемо робити, використовуючи датчик, нижнє око бачить червоне. Оце воно, коротше кажучи. Нижнє око побачив червоне. От. Якщо червоне побачила, ну, то щось я буду робити. Інакше я буду використовувати інший датчик. Я буду distance використовувати front... Ні, не цей front distance, оцей front distance, як на минулому році, менше. Отут. Ну, на минулому році ми брали 75, здається, да? Ну, най буде 75. Можливо, змінимо. Поки що не принципово. Отже, якщо нижнє око побачило червоне, ну, червоне я побачила. От їхала, їхала, побачила червоне. Що я буду робити? Я маю А я поки не буду сюди нічого додавати, певно. Я вам покажу, що буде, якщо я сюди нічого не додам. Якщо я бачу, що менше 70% у мене до об'єкту, то що я буду робити? Я хочу його руйнувати. Я не хочу постійно його руйнувати. Я хочу робити за певної умови. Коротше кажучи, я зробила цю чернетку і прибрала її. Прибрала її для того, щоб показати вам, як руйнуються замки. Коли почнемо, ми беремо швидкість і просто їдемо вперед. От нехай ця швидкість початкова буде, наприклад, 5%. І запустили робота. Ох, на 5% він їде так, що можна і салатик порубати, і борщика зварити. Боже, як повільно. Навіть немає слів. Давай, рідненький, давай руйнуй, ну, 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 ну. Ну, коротше кажучи, не все так вийшло, як нам того хотілося. Тому ми беремо і одразу ставимо швидкість 100. І запускаємо. Ну, на 100% він зламав дуже класно. До речі, що буде, якщо зробити 200%? А нічого не буде. Ну, просто мене питали, в чому різниця. Ні в чому, тому що 100% то 100%. Більше, ніж за 100% він їхати не буде. Ви це зараз побачили. Тому ми побачили зараз відмінність в тому, що якщо їде він зі швидкістю маленькою, то не руйнує замок. Залишається... Та що таке? Висить поле. Залишаються ці незруйновані деталі. Але якщо з великою швидкістю, то він ще встигає поїхати з поля і покинути місце злочину. Але я хочу, щоб він по полю їхав повільно, але коли бачив об'єкт, пришвидшувався, щоб його зруйнувати, а потім знову їхав повільно. Як мені це необхідно запрограмувати? От тепер я повертаюся до нашої чернетки. Отже, спочатку він їде там на 30%, їде просто вперед. Це буде його рандомна швидкість, з якою він рухається по полю. Завжди, якщо нижнє око бачить червоне, червоне бачить. От у нас наш робот не побачив червоне, він покинув місце злочину. А мені необхідно, щоб червоне побачив. Якщо червоне бачить, то я хочу, щоб він кудись повертався на поле. Нехай він повертає на 120 градусів і їде вперед.
Інакше, якщо відстань, ну давайте все ж таки 100%, то тоді він набирає швидкість. Ми зараз протестимо, що ми робимо так, що робимо не так. Набирає швидкість таку-то і їде, наприклад, 200 мм. Інакше він просто на 30%. До речі, отут їхати вперед не потрібно. Якщо ми сюди додаємо його, то не потрібно. І йде просто вперед. Так, поєднала. Давайте спробуємо, як це працює тепер. Ну, то собі зруйнував, то зруйнував. Ото так зруйнував. Ага. Ще раз робимо. Повільно рухається полем. Доїжджає до червоної лінії і повертає на 120 градусів. Кут нахилу повороту рандомно обраний. Ну, я бачу, що поступово він руйнує все, що бачить. Бачить червоне і повертає. Поступово таким чином наш робот руйнує всі замки. Давайте побачимо, як це він бачить. Запускаємо. Їде повільно, побачив, пришвидшився, зруйнував, поїхав далі, доїхав до червоного, побачив червоне, повернув, побачив об'єкт, пришвидшився. Бачите? Динамічно це доволі відбувається. І непогано все вийшло. Закриваю виконання цього поля. Ще раз показую вам скрипт. Коли почнемо встановити швидкість руху 30%, їхати вперед, і нас цікавить ця команда завжди якщо. Я вам її додам в якості скріну домашнє завдання. Ну, просто, щоб ви могли це бачити. Да? Але у якості домашнього завдання я вас прошу зайти і вибрати ігрове поле. Зараз я приберу. Ой-ой-ой. Це те, що я вам зберігла вже. Зайти в ігрове поле, обрати динамічне руйнування замку.
Протестити його на цьому полі, допрацювати мій алгоритм так, що коли він бачить червоний, він має повертатися на 135 градусів, не на 100, як у мене, а на 135. І, відповідно, щоб швидкість його руху була свободна на полі 50%. Якщо об'єкт бачить, то тоді 100%. І протестити, як руйнує замок, відповідно, з такою програмою наш робот. Зробити кут нахилу на робота під кутом, зробити скрін в процесі, прикріпити в Google Class і зробити скрін допрацьованої програми, як я зазначила зараз. Чекаю на ваші роботи. Бувайте і до наступного уроку!